Усім привіт, друзі! Зараз проведу тести, покажу, як працює дозиметр Atom-scan. Ось в такому преміальному корпусі. Слюдяний, самий ефективний детектор у світі на сьогодні, на 2022 рік, СБТ-10А для альфа, бета, гамма випромінювання. Самий швидкий, самий чутливий, самий дальноглядний. Давайте покажу спочатку, як виглядає. По розмірам менше телефона. Зручний, от 66. Щось дивно, так добре. 66 на 82 і товщиною 31. Рівно по корпусу лічильника Гейгера-Мюллера, самого детектора. Рівно по цьому корпусі, ні на міліметр більше. Ось це коричневе, це обрізаний бормашинкою детектор сам, лічильник Гейгера-Мюллера. Так, давайте сфокусуємо. От. Все на болтах, нічого не клеєно, все розбирається, розборне, легко можна замінити, доступ всередину, дістати, відремонтувати, все супер. І ось такий корпус матовий, такої якості, як пульти від телевізорів, як вакуумне литьо з пластику PETG. Бутилочний пластик, самий міцний з усіх, такий як використовується в бутилках Кока-Коли, але цей чорного кольору. Це не зверху пофарбований в чорний колір, це він суцільний такий пластик. Так, ось тут все ідеально гладко. Як бачите, кнопки спеціально підібрані, плоскі, світлодіод плоский. От, екран, все, нічого не випирає. Тут є отвір, дуже міцно кріпиться сюди, можна ремішок зробити, щоб на руку чи вішати його десь. Дві кнопки, позначки. Це 4 болтики, які кріплять детектор ось цей від корпусу. Тут у нас Type-C роз'єм, такий як телефони, зарядка.
Тут динамік, звук виходить, і тут отвір всередині заклеєно надміцним клеєм гайка, в яку закручується ручка з болтом. Різьба стандартна, підходить ручка від болгарки, від пательні, сковорідки і будь-чого, будь-яких від каструлі і так далі. Закручуєте і це. Можете до селфі-палки, до штанги, металошукача під'єднати і користуватися так. Так, і в комплекті йде кришка заводська від детектора СБТ-10А, вона встановлена була в радіометрі бета, лабораторному професійному. Це саме від цього детектора. От, була в комплекті з радіометром бета. Це алюміній розплавлений, вилита форма, заклепками приклепана до пластини 2 мм зі сталі, яка гасить все бета-випромінювання. І альфа, залишає тільки гамму. Так, показав слюду, давайте покажу. І перейдемо до тестів. Ось так виглядає. Слюда, бачите, всередину втягнутий вакуум, ребра жорсткості. І зі спалахом вимкну, покажу. Ось так виглядає. Дивіться, яка якість корпусу. Преміальний корпус найдорожчий у виготовленні. Ось так виглядає. От, бачите, матовий. Чорний матовий. Всі чомусь хочуть саме чорний колір, просять. Тут вирізані спеціальні отвори для язичків, які на кришці. Щоб ось тут фіксувалися. Оцей бордюр. От. Так. Ну от. От екран новесенький, ідеальний, чистенький. Бачите. Ось так гарно виглядає. Всі чомусь естети і хочуть естетично гарний ось такий корпус. Всі просять саме такий. Так. Кришку. Ну, давайте, ага, вмикаємо дозиметр і давайте потестуємо його.
Вмикається нажаттям кнопки. Далі його вимикати ніколи не потрібно, він цілодобово, цілий рік має бути вімкнений, працювати, оберігати вашу сім'ю, ваш будинок від радіації. Один раз в житті потрібно налаштувати світлодіод, звук, підсвітку, сигналізацію і все. Один раз це зробили і більше ніколи це не треба робити. Як це робиться? Перед тим, як вимкнути прилад, затискаєте, утримуєте кнопку включення. Ви попадаєте в меню, переходите в меню гучність, громкость щелчков, нажимаєте праву кнопку, переходите в режим 4, чекаєте, поки погасне світодіод, і в той момент, коли він погас, швидко переключаєтесь на третій режим. І все. Далі затискаєте праву кнопку, утримуєте і зберіглися налаштування третього режиму. Він постійно має бути в третьому режимі, щоб світлодіод ось так дуже швидко блимав на кожний влетівший гамма-квант. Зараз камера не сприймає кожен гамма-квант, тому ви будете щелчків чути більше, ніж блимань. Хоча вживу я бачу блимань рівно стільки, як щелчків. Далі переходите включити, виключити звукове оповіщення, обов'язково його вмикаєте, от можна вимкнути, і зажимаєте, утримуєте праву кнопку, щоб він вас вночі розбудив, коли буде ядерна катастрофа або москалі запустять по нам ядерні ракети, або підірвуть Запорізьку атомну станцію, або якусь іншу. Далі, фоновий поріг. Ставите 20 або 30 мікрорентген, щоб не було ложних срабатувань. Я ставлю 20. Якщо у вас будинок фонить там постійно на 20, то ставте 30. Так, далі. Яркость підсвітки по вашому бажанню. 15 максимальна, можете зменшити, можете взагалі її вимкнути, як бажаєте. Я ставлю на максимум, а коли треба вимкнути, це можна з зовнішнього, з робочого столу зробити, вийшовши з меню. Налаштування датчики стоять зараз отакі, це під цей лічильник СБТ10А. Якщо забажаєте інший детектор, або колись через багато років цей вже випрацюється, буде мати виробітку, то заміните на інший, або навіть цей підлаштуєте його, щоб покази були правильні. Також цими коефіцієнтами ви можете регулювати швидкість реакції на радіоактивний предмет, який поруч десь з'явився. Затискаєте праву кнопку і зберігаєте. Підстройка цього генератора – це налаштування часу, щоб секунда рівнялась рівно одній секунді, так як на вашому смартфоні. Так, інструкція, як це робити, є в Ютубі, я все показував. Так, і виходимо з меню, затиснувши ліву кнопку. Все, ось ця кнопка ставить паузу, от, обнуляє покази ще раз і запускає їх заново.
І вимикає підсвітку. Якщо вночі треба вимкнути підсвітку, затискаєте просто цю клавішу і підсвітка тухне. Все. В темноті нічого не побачите, зато на яскравому сонці добре видно. Затискаєте, утримуєте, вона вимикається. І вимикається, скільки раз вам потрібно. Ця кнопка перемикає режими. От, режим накопичення, сума, значок зверху. Тобто усереднення йде за певний період, за останніх. Там формула важча, краще зайдіть на мій сайт, опис буде під цим відео і там почитайте детально алгоритм. Далі, наступний режим, ось це розподілення альфа, бета, гамма, окремо ось це, наприклад, все разом сума показує. Далі альфа відрахувало окремо, бета, гамма разом знизу. І далі ще раз альфа, бета, гамма, все розділили і нажали результат маєте. Наступний режим приблизно дорівнює вверху, це без усереднення пошуковий режим, саме швидкий, саме головний, в якому я рекомендую вам залишатися. І що в цьому, що в іншому є функція сигналізації. Так, давайте. Зверху йде таймер, годинник, батарейка. Тут показує, скільки вольт на батареї, в мікрорентгенах знизу і в імпульсах в секунду посередині. Давайте протестуємо на джерелах радіації. От у нас бета, чисте бета-випромінювання, це світофільтр GS19. Тут тільки бета випромінювання, більше нічого. Миттєва реакція, спрацював миттєво. Щоб збросити, можете натиснути ось цю кнопку або почекати, поки він сам скине покази. Ось так. Тепер давайте на альфа-випромінювання, детектор диму. Накриємо його листочком. Так, обнуляємо. Це гамма зараз фіксується від цього детектора диму. Хоча вже сигналка. Я вимкну сигналізацію, щоб ви чули щелчки, як вони тріскають. Так, просто ось тут звукова сигналізація вкл-викл. Не потрібно поріг до нуля зменшувати. Просто вимкнути ось цю функцію. Тепер ви будете чути тріск. От. Це гамма від датчика диму. Альфу затримав цей папір повністю. Якщо я папір забираю, вся альфа полетить в детектор, бо альфа-випромінь не може пройти навіть через кусочок паперу.
Так, дивимось скільки. Так, проблема, що в мене ще тут скотч, я замотав скотчем. Зараз треба протерти детектор диму, бо якщо волога попадає або бруд от сюди, то альфа-частинки навіть через цей бруд не можуть пройти. Так, я протер, і коли мокрий датчик дима, то альфа-частинки крізь воду пройти не можуть, навіть через слой в 1 мікрон води, тому показів у вас не буде. От. Це фіксується альфа. 160, 170, більше 215 альфа-частинок в секунду влітає в детектор. Якщо закрию це бумагою, у нас буде всього, давайте обнулимо, всього 23 гамма-кванта влітає в детектор. Якщо бумажку заберу, викину її, у нас більше 200 ще додається альфа-частинок в секунду літає. Далі, гамма-випромінювання. Компас Адріанова. Тут чиста гамма, бо бета не проходить крізь скло компаса. І найбільше бети від світофільтра GS19. Так. Тепер ще замірюємо чисту гамму через кришку. Вдіваємо кришку. От проходить гамма навіть через товсту кришку. Тут 1 мм алюмінію, 2 мм сталі. І ще скло в компасі. І 33 гамма-кванта фіксується. Тепер зайду в меню назад, поставлю вам звукове сповіщення. От. І тепер сигналізація буде працювати. О, на паузі стоїть. Так. Що вам ще показати по тестам? Ну, давайте, як швидко зреагує світофільтр. Або давайте скло візьму.
От в мене є вазелинове скло, чисте бета-випромінювання. Ну, давайте. Миттєва реакція за пів секунди десь. Доля секунди реально. Давайте ще раз. От. Ось такий шар. Ось така реакція. Це на детектор диму. На компас. Ну, реакція ще швидше буде, бо я обнуляю в нуль, а потрібно, ну, ви ж ходите, шукаєте, коли у вас буде тут показано 11-14 мікрорентген в годину фон планети. От давайте дочекаюсь. Ось так він постійно буде міряти. У вас постійно на екрані буде от, 14 мікрорентген в годину. О, це вже від компаса. Так, це вже від компаса. Зараз заберемо. От, постійно буде у вас 14, 15 більше, ніж 16 ніколи так не піднімається. От. І реакція реально швидше завжди. Миттєва просто. Так. Ну все. Так, кришку. Ось тут дуже важливо. Ось цей язичок, щоб ним ви не проткнули слюду. От.
А цей загинаєте ось так, можна пальцями. От. А щоб відігнути, я використовую будь-що, що під рукою. Наприклад, ключі. Ось так берете, хоп, відігнули. От, від'єднали. От. Це алюміній м'ягенький, він ось так пальцями легко загинається. Можете для надійності, якщо бажаєте, ключами ось так ще придавити. Ось так. Хоп, дуже м'який алюміній. І все надійно. От. І в такому режимі хай буде цілодобово. Ну, звуки, підсвітку можете ось так вимкнути, підсвітку, звук вимкнути. І так цілодобово він має працювати, щоб він вночі вас розбудив, якщо щось не так. От, буде підвищення фону, і він вночі спрацює сигналка. Сигналка працює, причому і в цьому режимі приблизно дорівнює пошуковому, і в цьому накопичення суми. Цей вже режим іде для розподілення, в ньому сигналки немає, в ньому ось так. Міряєте все разом. Як користуватися, я показував вже в Ютубі, не раз є інструкція, посилання під цим відео в описі. На сайт там знаходите Атом-скан і є відеоінструкція в описі. Все. Ну, все показав, ще раз покажу вам, який класний корпус. Давайте. От. Підсвітка така яскрава, бачите. І от написано про детектор. І ці літери глянцевою фарбою написані. Дуже зручний, в руку поміщається, все супер.
На дотик також дуже приємне, матове таке, гладеньке. Заряджається так, як ваш телефон, стандартний Type-C роз'єм. Чомусь всі саме чорний колір хочуть і просять. І помітьте, круги, як бачите, заокруглені. Вони не гострі, не ріжуться, заокруглені. Гарні. От як підсвітку можна погасити, ось так буде. От, вмикається так само. Ну, все, всім до нових зустрічей. Можна його ось так встановити, легко стоїть, і вимірювати щось підносити в будь-яку сторону. Прямокутні кути у нього. Все, всім до нових зустрічей.